Добрий день, шановні вступники! Дозвольте ознайомити вас з порядком проведення співбесіди для вступу на навчання за освітньо-професійним ступенем фаховий молодший бакалавр на основі освітньо-кваліфікаційного рівня кваліфікований робітник зі спеціальності підприємництво та торгівля. Вступники, які проходять співбесіду, допускаються до участі в ній за наявності документа, що посвідчує особу. Це може бути паспорт або ай ді-картка. На співбесіду вам з собою необхідно взяти дві ручки з синьою пастою, а також можна взяти пляшку питної води. Співбесіда проводиться з урахуванням необхідності створення безпечних і нешкідливих умов, передбачає очне оцінювання підготовленості з фахового предмету. Вступник письмово виконує завдання, тезисно або схематично у бланку аркуша співбесіди і дає розгорнуту відповідь в усній формі на чотири запитання відповідно до програми співбесіди, а також дає відповіді на поставлені йому додаткові запитання. Під час співбесіди заборонено користуватись мобільними телефонами та іншими цифровими пристроями, підручниками, посібниками. Програма співбесіди розміщена на сайті коледжу. Відповіді оцінюються за шкалою від ста до двохсот балів відповідно до рівня знань, критерії оцінювання наведено в програмі співбесіди. Дистанційне оцінювання підготовленості вступника може проводитись для тих вступників, які на час проведення співбесіди з поважних причин, визнаних такими за рішенням приймальної комісії, не можуть прибути в приміщення коледжу, а саме перебувають на окупованих територіях за письмовою заявою вступника до приймальної комісії. Бажаємо вам всім успіху!